Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо і я підвладний чоловік маю вояків під собою. І кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небеснім. А сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Приступив до нього сотник, благаючи його. Знаєте, кожна професія робить свій відпечаток на людину. Якщо людина все життя займається лікуванням, є лікарем, то ця професія робить відпечаток в способі спілкування, в способі діалогу, в способі вирішення різних питань. Якщо ти вчитель, є щось подібне. Дуже часто, не раз спілкуючись з людиною, так і хочеться запитати: прошу пані чи прошу пана, ви часом не вчитель?
З священниками аналогічна ситуація. Чим довше ти служиш священником, тим більше твоє священство, те, що ти робиш, воно на тобі відбивається. Якщо говорити про військових, маю на увазі кадрових військових, які служать довгі роки, звичайно, що їхнє, їхня служба відбувається також на, на їхньому житті і способі спілкування. Коли говориш з кадровим військовим на загал, відповіді дуже чіткі, дуже короткі. Мова військових не є дуже насичена різними фразеологізмами. Кадровий військовий – це така досить часто людина з сухою мовою. Але в тій мові, окрім чіткості, ще відчувається здатність приймати рішення і робити накази. І чим вищий ранг, тим більше це відчувається. Поговоріть з дітьми тих, хто батьки все життя служили у війську. Не раз ці діти, ставши дорослими, кажуть, ви знаєте, мій тато звик керувати у війську і вдома так само керує наказами. Тому, коли ми сьогодні бачимо, що приступив до Ісуса сотник, благаючи Його, з цього короткого речення можна зробити кілька дуже-дуже важливих висновків. Перше, хто такий сотник? Сотник – це людина, яка має під собою сто вояків. Це римський воїн. Ми знаємо, що дисципліна римського війська була на той час найкращою. Отже, під ним сто вояків, але окрім того, що під ним сто вояків, сотня ділилася ще на десятки. Тобто над кожною десяткою був ще десятний, той, який відповідав за десятку. Ми би сказали, таке відділення. І оцих відділень, цих десятків, він мав десять. І, відповідно, десять своїх таких собі сержантів, десят, тих десятницьких. Бувало також, що сотню ділили на дві частини по п'ятдесят кожна. Тобто, якщо подивитися, цей чоловік-сотник мав під собою досить велику, потужну військову силу. І він мусив ними керувати і наказувати. І він мав це робити. І тому, коли він приходить до Ісуса і каже євангелист Матей, благає Його, то це щось означає. Людина, яка звикла віддавати накази, римлянин, який служить у римському війську, раптом приходить до єврея, а для римлян, як окупантів, звичайно, євреї це були трохи нижче сорт. І тут раптом він приходить до єврея Ісуса, до Єшуа. І не просто говорить, а благає. І благає він не за маму, не за тата, не за жінку свою, не за своїх дітей. Виявляється, він благає його за свого слугу, який лежить вдома розслаблений і мучиться тяжко. Знаєте, для військових людей, які бачать смерті, у нас в Україні зараз, дасть Бог, як ми виграємо війну, буде багато військових людей, які бачили багато смертей. Знаєте, людина, яка пройшла війну, яка є військовою, для неї смерть – це не є щось надзвичайне. Звичайно, воно шокує, але не так, як нас, людей світських, людей мирних. І цікаво, цьому сотнику йому залежить на цьому слузі. Він бачить його муки і тому приходить до Ісуса. І стає фактично прохачем, заступником за цього слугу. Далі ми чуємо цей діалог про віру і тому подібне, і Ісус хвалить його перед усіма присутніми. Кажу вам, що прийде багато зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком, Яковом у Царстві Небесному. Тобто прийдуть інші народи, які даром віри засвідчать вірність Богові. Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. Цей сотник став тим, хто є прохачем за іншого. Сьогодні ми маємо неділю, четверту неділю, і це є неділя всіх святих українського народу. Саме свято всіх святих українського народу насправді є дуже і дуже недавнє. Лише кілька десятків років наш синод проголосив цей день, і це свято так поступово, дуже поступово починає вкорінюватися у наш літургійний календар і поступово приходити в усвідомлення наших людей. Чому ж ми, українці, які маємо вже тисячолітню історію як народ, маємо це свято так нещодавно? Взагалі, якщо подивитися в наш церковний календар, ми побачимо, що в ньому є досить багато все ж таки людей нашого походження, ми би сказали українського походження, які є святими. Взагалі, історія нашого народу дуже цікава. Колись, тисячу років тому, ми мали назву русинів. Ми себе називали русинами, і в Галичині ще сто років тому саме ця назва, автентична назва, використовувалася. Все, що належало русинам, Називалося руським. Була Руська правда, бо написана князем Ярославом Мудрим. Була, були руські землі і руські міста, бо належали кому? Русинам. І були інші території, які належали, бо захопили ми ці території, і вони також називалися часами якими руськими територіями, і ті, хто жили на тих територіях, сьогодні себе так і називають руськими, ті, які належать кому? Русинам. Ну, не хочу заходити далі, бо скажу, що починаю заходити в політику. Але поряд із цією автентичною назвою «Русин» використовувалася ще інша назва «Українець», Україна радше, земля Україна. І це походить від того самого, що ми бачимо у європейських народів. England, England, земля інгів. І інші ленди. Вся Європа – то є різні ленди, і країна – це є land, край. Тому і наші називали оце мій в край, у краю, в моєму краю, в моїй землі. Тому й використовували в, з часів ще середньовіччя цю назву Україна, моя земля, моя частина. І була Україна Київська, була Україна е, Галицька. Були різні України, як ленд, як земля. Ще іншу назву, яку використовували в нашому народі, це назва козаки, козак, вільна людина. І використовувалася вона в основному в тих територіях над Дніпром, куди втікали люди, щоб бути вільними, і називали себе на тюркський е, спосіб козаками, козак. І мали свою козацьку державу, державу вільних людей. Це різні назви, які були в нашій історії, і це різні люди, які були в нашій історії. І серед цих багатьох людей були ті, хто вміли служити народу і Господу Богу. Знаєте, в сучасній історії ми завжди дивимося, чи маємо ми достатньо провідників. Провідники можуть бути різними. Є провідники політичні, є провідники економічні. Але і тим, і другим потрібна одна дуже важлива річ. Потрібна моральні, потрібні моральні якості. А моральні якості базуються на вірі.
І тому в нашій історії ми бачимо багато прикладів справді людей, які будували своє життя на вірі. Святий Володимир, свята Ольга – це були політики. І, можливо, з позиції такої чисто автентичного християнства в значенні а, просто молитви, декого може виникнути сумнів, чому вони святі. А святі тому, що зуміли зрозуміти і прийняти правду, правду про єдиного Бога, і поширити цю правду по своїй землі. Ми маємо великих святих Теодозія Печерського, Антонія, тих, які є тими, хто започаткували монаше життя у нашому народі. Ми маємо багато, насправді, святих у кожному столітті. Навіть тут, у нашому іконостасі, ми маємо святого священномученика Йосафата, який є нашим також святим, який засвідчив мученицькою смертю принцип єдності церкви. У новіших часах ми також маємо багато святих, особливо новомучеників, які не побоялися стати в правді перед ворогом, який нищить. Ми, українці, насправді далі продовжуємо ту формацію як нація. І колись ми мали ці різні назви, так само як ляхи колись були ляхами, сьогодні стали поляками, та як галли стали французами, римляни стали італійцями, так і русини стали українцями. Але дуже важливо, дивлячись на сьогоднішній день, день всіх святих українського народу, усвідомлювати потребу сучасних святих. Святий означає інший. Інший, який вміє повести за собою. Інший, який своїм прикладом вміє показати небо. Інший, який вміє відкинути власний егоїзм і послужити ближньому. І я певний, що в нашому народі і сьогодні ми маємо інших справжніх святих. Можливо, їхня святість не буде проголошена чи канонізована, але вони є. І молімо Бога, щоб у нашому народі, особливо тепер, в часі війни, в часі цих величезних соціально-економічних випробовувань, ми зуміли породити і виховати нових святих, тих, які будуть провадити нашим народом, тих, які будуть сяяти своїми чеснотами, своєю гідністю і своєю довірою. Дай нам, Боже, таких святих. І тоді ми завжди зможемо бути Твоїм народом. Амінь. Слава Ісусу Христу!